В Україні наразі прохолодно та ллють дощі. І це ще не кінець, вже скоро може повернутися навіть мокрий сніг. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, другого квітня, дощі литимуть у Сумській, Чернігівській, Київській, Житомирській, Черкаській, Вінницькій, Хмельницькій, Чернівецькій, Івано-Франківській, Тернопільській, Рівненській, Львівській областях та на Волині. На всій решті території країни буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря у західних та північних областях буде прохолоднішою – від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів тепла. На решті території поки що очікується від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс п'яти до плюс восьми градусів тепла. Дорогі глядачі, тридцять три відсотки вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, третього квітня, опадів цього дня ніде не очікується, та по всій території країни буде панувати хмарна з проясненнями погода, але без дощів. Вітер буде шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. Вночі в країні температура впаде та вже буде від плюс двох до плюс шести градусів. У п'ятницю, четвертого квітня, дощі йтимуть у Черкаській, Полтавській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. На всій решті території країни буде панувати суха та хмарна з періодичними проясненнями погода. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. Вночі вже очікується від плюс п'яти до плюс дев'яти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!